Доброго вечора! Вітаю вас, мої глядачі! Вирішила сьогодні знову втретє вийти в прямий ефір. Якщо ви мене бачите, чуєте, то я би вас попросила якось відреагувати. В останньому ефірі я розказувала про свої стосунки з Богом. Мене звати Наталя Шпит на Фейсбуці. Хто мене знає, хто мене не знає, буду приємно з вами познайомитися. Власне, з причиною, якої я є тут. Бо я хочу ділитися своїм досвідом. В попередньому відео я, власне, розповідала про те, як я зустрілася з Господом, як я це відчула, от, власне, ті живі стосунки. Це відбувалося на моїй роботі через людей, Дух Святий так вів, провадив, привів мене в школу Марії і, власне, через руки Марії, Марія мене сім років формувала в Ісусі, в його школі, і далі формує в духовному проводі, бо вчуся я далі продовжую вже другий рік вчитися на духовного провідника в школі Єлеазар в нас у Львові. Так що хочу донести далі свій досвід, відштовхуючись від також попереднього. Це, власне, про зустріч Ісуса, як його зустріти в любові і, власне, як, як це в мене відбулося і як формувався потім в подальшому цей стосунок. Ну, тут, власне, про зустріч. Що таке є для мене особисто зустріч? Наприклад, якщо це брати, ну, в житті, в житті, просто от, в якому ми живемо, зустріч, наприклад, я приходжу до когось, я вітаю, скажу: доброго дня, мене звати Наталія, ну, хтось відповідає, доброго, дуже приємно, ну, якщо, звичайно, приємно. <laughs> Мене звати, наприклад, Іван. Так само і в зустрічі от з Господом. Я прийшла до Ісуса і кажу: Ісусе, я є Наталія, ну, ти, напевно, мене десь знаєш, бо ти є моїм Господом. От, і я, але я тебе не знала, я тебе дуже-дуже довго не знала і, власне, хочу з тобою познайомитися. От що є перша зустріч, так? А далі ця зустріч формується, ця зустріч має будуватися. Тобто в нормальних наших відносинах, коли ми знайомимося, це є перший етап. Далі ми вирішуємо своєю вільною волею, своїм бажанням, чи ми хочемо далі формувати цей і будувати цей стосунок. От, чи Чи є в нас таке далі бажання? Якщо немає бажання, цей стосунок, ну, він пропадає, тобто ми з людиною не спілкуємося. А якщо ми хочемо далі продовжувати спілкуватися, нам треба його будувати. Власне, на чому я будую і про що я хочу розповісти, ну, тобто з людиною, так? А як з Ісусом це будувати? Ну, запитую, власне, себе, хто є в цій зустрічі для мене Ісус? Для мене особисто є Ісус моїм Спасителем, моїм Господом, так? Але я це хочу формувати не просто, ну, розказуючи десь, а, власне, на Святому Писанні. І е, хочу, власне, процитувати е, і з вами разом прочитати, вдягаю окуляри, беру таке святе письмо в мене, так, хочу вам прочитати. Івана, п'ятнадцята глава, от, е, дванадцятий вірш, що Ісус, власне, як до нас говорить в цій главі. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви, друзі мої, це вже д- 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 другий раз він говорить друзі мої. Тож слугами вже вас не називаю. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями. Друзями. Тобто все я вам об'явив, це я вам об'явив, що чув від Отця мого. В цьому короткому відривку, бо ще є інший також переклад, там говорить, говорить Господь, що рабами вам, вас, ні слугами, ні рабами вас не називаю, а друзями. І три рази він в цьому малому уривку говорить, що він має нас як друзів. А як ми формуємо з друзями, коли наші стосунки? Власне, на любові один до одного, бо ми хочемо дарувати, спілкуватися з ними. Ми хочемо, щоб в першу чергу нас чули, бачили, щоб нас е, також ми були комусь потрібні, так, цікаві, щоб нас слухали, чуючи. Ну, тобто це все формується, власне, в любові, в любові один до одного. Тому що якщо в мене, наприклад, є друзі там з десяти років, вже сорок чотири роки, в мене є Оксана, моя Аня, є моя коліжанка Василь, <laughs> як мої дівчата сміються, він просто чоловік, <laughs> але так, моя, мій друг, моя коліжанка.
Ну, також е, вже сорок чотири роки, і кажуть, так, от друзі не можуть бути так от довго, десь вони розходяться. Ні, в залежності, як ми формуємо, як ми будуємо ці стосунки, чи на діалозі один одного любові, прощення, розуміння, на дарі, дарі віддати один одному. Моя Оксана віддає, як, наскільки вона може, з вільної своєї волі мені, я віддаю їй. От тому це є діалог, це є спілкування. Коли я говорю, а вона мене слухає. Коли вона говорить, я її слухаю. Вона є вислухана, я є вислухана, так? І це для нас окей, це для нас дуже-дуже гарно, бо ми почуваємо себе якими? Коли нас вислухали, бачили, ми є цінними, ми є даром один для одного в цій зустрічі. Так, так само і воно відбувається і з Ісусом. Коли ми приходимо на молитву до Ісуса, а є молитви які? Є молитви канонічні, так? Це, про яку я говорила, ну, перша це якби Духом Святим ми прикликаємо, Духу прийди, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, бо ти всюди єси, Господи. Прийди, це і канонічні молитви, яку нам залишив Ісус, це Отче наш, до Батька нашого, до Отця, також до Богородиці, вірою. А є ще особиста молитва. Особиста молитва, власне, ця молитва, яка, яку ми маємо як зустріч з Господом індивідуально, тобто немає більше нікого на цій молитві, є Господь і я. У мене це проходить деколи дуже легко, дуже просто, наприклад, я це можу особисто з ним, ну, випити зранку кави. Я роблю каву собі, я роблю каву йому. І от просто розмовляю як своїм другом, бо Господь каже, не рабами вас, не слугами вас, не наймитами вас називаю, а власне називаю друзями своїми. Тому я з другом що хочу зранку? Випити каву, розділити цей день, якось початок цього дня, свою цю радість, любов. І, власне, от е, я можу з ним поспілкуватися про все, про свої радості, горе, все, що я переживаю, тому що з друзями десь ми ділимося про це. Але м, оця розмова, вона все ж таки відрізняється з Богом і з людьми, бо з людьми, з ближніми нашими, з друзями. Ну, от навіть мій, я бажаю дуже, щоб мій чоловік завжди був моїм другом, мені би так хотілося.
Ми все ж таки маємо оці емоції негативні, ми маємо, бо ми є в первородному гріху, ми маємо оцей гріх, да, не вислухати, десь зранити один одного, не донести правильно, тобто маємо як позитивні, так і негативні емоції. І це є нормально, бо Ісус також був людиною. Він був не тільки людиною, а ще й і Господом. І от, власне, це і хочу вам донести, хто є для вас Ісус, чи Він є для вас другом. Бо в моєму пріоритеті є найважливіше і важливе, і не стільки вже важливе, так? То найважливіше для мене це, що Ісус є моїм Господом і є моїм Спасителем. І хочу з ним в першу чергу розмовляти з ним як з другом, як з моїм братом, як з моїм нареченим, тобто ділитися з ним від щирості щиро, плакати разом з ним. А власне, розмова з Ісусом, оця така щира, друзі, відрізняється від, від розмови з нашими друзями. Чим? Бо у нас є друзі, вони не завжди мають на це бажання, натхнення, не завжди можуть бути в ресурсі, не завжди можуть бути ну, в натхненні. Також ми всі люди змучені, десь гнівливі, образливі, і це є нормально. Так? Тому, а Ісус завжди має цей час, завжди чекає, стукає, стукає в твої двері. Розумієте, в мене є, в мене є дуже цікавий тут образок, в мене є така картина висить в салоні. Хочу вам показати оця, оця картинка, може ближче. Власне, Ісус стукає в ваші двері. Але тут немає ручки, клямки, щоб він міг відкрити. Власне, ручка, оця клямка, вона в цих дверях є з внутрішньої сторони. Що це означає? Що людина тільки з внутрішньої сторони свого серця може відкрити, власне, ці двері і запросити Ісуса до свого серця. І відбувається ця зустріч, ця розмова, коли Ісус каже, я завжди тебе, кохана моя улюблена дитино, хочу почути, в мене завжди є на тебе час. Я є таким другом, що тільки, власне, тебе чекаю, бо ти є моє перше кохання, бо я перше в тебе закохався. Власне, я закохався в тебе перше. І тобі не потрібно нічого робити для того, тобі не потрібно заслуговувати. Просто я є завжди для тебе, бо я тебе завжди, якою би ти грішною не була, я завжди буду те любити, бо це ж це її любов, агапе, безкорислива любов.
А людська наша любов, вона відрізняється. Все ж таки ми йдемо до святості, ми шукаємо цей чинник, якби дойти до святості, власне, любити свого ближнього любов'ю Божою, власне, яка є в нас. А любов оця в нас є закладена. Ви скажете, яким чином? При хрещенні. При хрещенні, при єлею помазанні нам дався Дух Святий, бо ми хрещені в ім'я Ісуса Христа. Просто десь м- трошки е, воно є приспане з роками, невідновлене. І щоб це відновити, я вам просто пропоную, бо ви є дуже цінні для мене. І я зараз в цьому прямому ефірі, наскільки б він не був для мене десь стресовий, я хочу щиро донести вам оцю любов зустрічі з Ісусом, тому що Він не тільки може бути для нас, а ще Він нас спасає, Господом нашим є Спасителем, бо Він є, власне, тринітарний, Він є в Святій Трійці. Бо я вже казала, як молюсь до Ісуса і маю цю особисту з Ним зустріч, так само я маю і зустріч з Богом Отцем, і з, до, з особою третьою, це також і з Духом Святим. Тому пропоную вам просто визнати своїми словами, а також відкрити оцю клямку з внутрішньої сторони свого серця і в щирості свого серця визнати Ісуса своїм Господом і Спасителем, щоб не спасати себе своїми силами. Бо наша сила в немочі, власне, в немочі. І коли ми довіряємо Ісусу себе, все своє життя, всю свою, все своє єство, дух, душу і тіло, все довіряємо Йому, Він приходить своєю радістю і наповняє все більше і більше. Так, це шлях. Це процес, він не бувається, він, ну, можливо, є так, такі зцілення, звільнення, раз, в Бога немає нічого неможливого. Але, власне, деколи треба, власне, от Царство Небесне, воно збуду, збу, шукається і здобувається, власне, силою і нашою людською, тому що ми Господу говоримо так, нашою відповідальністю за наше життя. І наше так, воно іде в, в так Ісуса, а Він завжди є для нас і завжди в нас вислуховує. Люба молитва є вислухана, якою б вона не була, короткою, довгою. І цих два так виходить, це сутність цієї любові, цієї радості. Тому що я ще раз хочу сказати, Господь перший в нас закохався, і Він завжди, добрий наречений, чекає свою наречену і хоче війти в ці двері її серця. Тим більше, що Він нас при хрещенні є, бо нас хрестили в Його ім'я, в ім'я Ісуса Христа.
І я вас мотивую, і я вас, ну, якби так хочу закликати, ну, прийняти Ісуса Господом. Я після ефіру в посиланні в першому залишу, сфотографую з другої сторони оці, оцього образка. Є така молитва Ісуса, прийняття Ісуса Господом. І ви своєї вільної волі можете спокійно, так як ви захочете, власне, і помолитися цю молитву і визнати Ісуса Господом і своїм Спасителем. На тому сьогодні я буду завершувати цей прямий ефір, і вас дуже прошу дати зворотній зв'язок, власне, як це відбувалося, от, от ваша ця перша зустріч. І хотілося б, щоб ви би написали, можливо, ну, десь в коментарях, як, як у вас відбувалося це вся і як у вас відбувається от ця особиста молитва. Чи вона є у вас, чи вона у вас немає. От, бо дуже цікавий і цінний мені і ваш досвід. На сьогодні все. Дуже дякую, хто мене слухав в ефірі, хто мене буде дивитися в повторі. Дуже вас люблю, обіймаю ваш, вас серцем і буду чекати на ваші коментарі, ваші відгуки. А також буду старатися, так як я вас, вам обіцяла, виходити раз в тиждень в прямий ефір і от свідчити своїм життям, а також з Божого Слова, щоб це не формувалося і не будувалося десь на моєму слові, тільки людському, а власне на те, що нам залишив Господь. І на тому амінь. <laughs> Обіймаю, люблю вас. До зустрічі. Па-па.